Привіт, маленькі вчені! Сьогодні ми дослідимо, як із крихітної насінини виростає квітка. Ого, це справжня наука про природу. Готові стати дослідниками? Поїхали! Уявіть маленьку насінину. Вона така крихітна, як горошинка, але в ній захована ціла рослина. Як думаєте, що їй потрібно, щоб вирости? Давайте дізнаємося. Перше, що треба насінині, це ґрунт. Ґрунт – це як дім для насінини. Він тримає її міцно і дає поживні речовини, щоб рослина могла рости. Круто, правда? Друге – це вода. Без води насінина не прокинеться. Дощ або полив допомагають насінині вбирати воду. Вода розм'якшує її тверду оболонку, і всередині починає рости крихітна рослина. Як думаєте, що буде далі?
Коли насінина отримує воду, вона випускає корінці.
Вони ростуть униз, щоб міцно триматися за ґрунт і пити воду. А ще з'являється паросток, який тягнеться вгору до світла. Це перші кроки до того, щоб стати квіткою. Третє, що потрібно, це сонячне світло. Сонце дає рослині енергію, щоб рости. Завдяки сонцю паросток стає вищим і на ньому з'являються зелені листочки. Листочки – це як маленькі фабрики, які беруть повітря і сонячне світло, щоб зробити їжу для рослини. Ого, це справжня наука! День за днем рослина росте. Її стебло стає міцним, листочки більшими. І ось настає найцікавіший момент. На верхівці з'являється бутон. Круто, правда? Бутон повільно розкривається, і з нього народжується яскрава квітка. Квітка готова. Вона не тільки красива, а й важлива для природи. Бджоли прилітають до неї за нектаром, і це допомагає рослинам створювати нові насінини. Так, природа працює як справжня команда. Як думаєте, чому квіти такі важливі? Отже, юні вчені, ми дізналися, що для росту квітки потрібні ґрунт, вода і сонячне світло. Завдяки їм насінина стає красивою рослиною. Хочете спробувати виростити свою квітку? Напишіть у коментарях, яку б ви обрали. Не забудьте поставити лайк і підписатися на «Маленькі вчені», щоб дізнаватися більше про природу. Пс! Хочете ще більше науки? Тисніть на кнопочку підписки і дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
До нових дослідів, маленькі вчені!